Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ви мене останнім часом запитуєте, як моя соя, чи я її продав, чи не продав. Поки можу сказати одне: вона в мене лежить, тому що з тими цінами, які нам зараз дають перекупи, то хай самі вирощують ту сою, зерно, будь-що. І також, подивившись, що робиться на OLX, коли люди за безцінь продають своє зерно, пшеницю, наприклад, за 3,50 виставляючи, то пізніше не жалійтеся, що вам так паршиво живеться. Ви самі, як то кажуть, з себе знущаєтесь, виставляючи ціни на свою продукцію, яка так важко вирощується. Але сьогодні, друзі, не про це. Сьогодні будемо говорити про мою сою, а саме сьогодні, друзі, будемо її калібрувати, віяти на посів. До речі, прийшов аналіз 8,6% вологість. Коротше, можна сказати, так боявся вологу молотити, що аж пересушив. 8,6%. Кому буде потрібно, то, звичайно, звертайтеся, насіння буде, а насіння буде через те, що я купив, друзі, віялку. На кінець то мрія моя збулася, я прикупив собі віялку, саму дешеву, яку можна знайти на OLX. Отака, друзі, віялка дерев'яна за 5 тисяч гривень. Дешевше я, друзі, не знайшов. Є такі, правда, металічні за ціною 8200. Оце все скріплено на саморізах, а тут ніби скоблики. До речі, я скоблики вже замінив на шурупи, тому що це все трішки пороз'їжджалось. Але враховуючи те, що вона вартує ну дуже недорого, ще й з мотором, то можна, як то кажуть, і пробачити. Ще не запускав, буде при вас перший запуск. По-іншому, друзі, в принципі, зауважень немає, все нормально, віялка як віялка. Саме головне, щоб вона робила свою роботу, і зараз ми це з вами перевіємо. На насіння, так як є декілька замовлень. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, тому що у нас погода нестабільна, та й часу як такого тепер немає, бо перевели годину, зробили, я рахую, дурість, і після обіду взагалі дня немає. А роботи, як завжди, в селі хватає. Тому усім приємного перегляду, віємо.
Так, ну що, шановний колектив, трішечки провіяли одну тачку і показую, що у нас там виходить. Значить, звідси випадає насіннева соя, сюди випадає отака половинка. І, до речі, половинки дуже багато випадає сюди. І навіть, в принципі, цілої сої. Не знаю, поки що не вдалося мені підрегулювати, щоб випадало її поменше. І сюди така фуражна соя, яку можна буде без проблем продати. Що мені не подобається на даний момент, це оця перша перегородка, де у нас випадає насіннева соя. Здається, що трішки зависока. Сюди, де випадає фураж, в принципі, все нормально. Остання оця штука, потрібно було, я думаю, вище її підняти, ще б на сантиметрів 10, для того, щоб, ну не 10, хоча б, можливо, 5-7, для того, щоб випадала половинка вся в відро, а не сюди. А так, в цілому, непогано. Потрібно щось більше підстилати або в якомусь працювати гаражі, коли немає вітру. Сьогодні сильний вітер, можливо, ще через це. Ну, в принципі, вітер, якщо скрутити на мінімум, то сипеться багато половинки в перше насінневе відділення. Тому, щоб отримати гарну калібровку, то потрібно 2-3 рази пропускати. Будемо провівати по 2-3 рази, щоб людям дати хороше якісне насіння. Так, друзі, коротше, рознервувався і поїхав, придбав 5 метрів клійонки, бо діла не буде, половинка губиться все-таки на землю. Випадає половинка, а потрібно всю її зібрати. Коротше, зараз простелив клійонку, ставимо назад і продовжуємо далі віяти. Так, ну і що, шановний колектив, коротше, все. Одне замовлення по сої виконали, навіяли людині насінневої сої, перевіваю, друзі, два рази її. Ось та, що йде на насіння. Два рази перевіваю, щоб було дійсно хороше насіння. Значить що, по віялці претензій в принципі нема. За ту ціну вона виконує свою роботу без проблем. Для домашніх потреб от така незамінима річ для дядька з села.
Що хочу сказати, по половинці сої. От така кількість вилітає, ну дуже багато. І вона летить на 4, друзі, метра. Відро дуже мало падає на третю фракцію, практично все вилітає зерно. Не знаю, чи так повинно бути, не повинно. Хто має таку віялку, звичайно, напишіть. В принципі, виставляв вітер, ну такий, щоб був хороший, а заслонку виставляв, щоб сипалось небагато, цей шибер заслонку. Ну, не знаю, летить, коротше, далеко. 4,5 мішка всього сої ми віяли, і 2,5 мішка получилося сої насінневої, два рази відвіяної, іменно та, що йшла на насіння. І отакий результат. Я думаю, за таку сою не стидно продавати. Хороша, рахую, соя. Та інколи може попастися якась там мінімальна половинка чи ще щось. Ну, але це ж не якась там петкус чи ще щось. Так, далі получилася половинка і, звичайно, і нормальна соя. Це піде на здачу. От така, в принципі, вона чиста, тільки трішки є половинки, трішки такої, все до кучі. Ну і це шрот, суто половинка. Зараз покажу. Отака бита соя. Її вийшло небагато, десь п'ята частина мішка. Що ж, друзі, коротше, завершуємо сьогоднішнє відео, таке коротеньке, невеличке. Хотів просто показати, як дана віялка віє, з яким результатом, та й, в принципі, усе. Якщо буде вас цікавити такий більш розгорнутий тест даної віялки, наприклад, на пшениці, ячменеві, ну і ще раз можу показати, як сою віє, більш тільки детальніше, то, звичайно, пишіть в коментарях, залюбки таке зроблю. Часу, як завжди, не вистачає і, як бачите, закінчується все, коли вже сонце сіло і на дворі темно. Но зараз ще є в мене робота, їду зараз знайомому регулювати клапанці по такому тракторцю ДТЗ 5354. До речі, друзі, зареєструвався в TikTok, ніколи не любив ту соцмережу, чи як її там правильно <laughs> назвати. Але вирішив зареєструватися. Буде такий додатковий мій ще один канал в TikTok, де зможете, наприклад, подивитися якісь прем'єри, чи там ще щось я буду викладати, що роблю, наприклад. А можливо, якісь смішні відео, не знаю. Коротше, посилання на TikTok також буде в описі під відео. Заходьте, підписуйтеся. В принципі, скоро почну там щось викладати. Таке коротесеньке сьогоднішнє відео і така робота чудова зроблена.
Кого буде цікавити насіннева соя, пишіть в коментарях або пишіть мені краще на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Вологість 8,6% зможете зберігати хоч рік, хоч два, без проблем. Аналіз зроблений, якщо потрібно, скину електронний цей аналіз будь-кому на Viber. Тому звертайтесь, кому потрібна насіннева соя, рання Аполло. Період вегетації 90-100 днів. Коротше, що ж, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал, ну і писати, звичайно, коментарі. А всім наостаток хочу я побажати, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.